Наближається новорічна ніч. Ніч, коли збуваються наші бажання. Ми залишаємо всі негаразди, невдачі і весь смуток у минулому році і зустрічаємо новий. Всі ми любимо Новий рік. Це затишок та святковий настрій, приємна атмосфера в колі наших близьких та очікування того самого подарунку під ялинкою. Так було завжди. Але цього року все змінилось.
Мої любі янголята, я дуже засмучена, що, на жаль, ми не можемо побачити один одного, обійняти, по-справжньому відчути радість зустрічі. Війна посприяла тому, що ми опинилися в різних куточках світу. Але я знаю, що серцем та душею ми все одно разом. Я хочу вас привітати із закінченням першого семестру та побажати гарних канікул. Не засмучуйтесь та бережіть себе. Сподіваюсь, що ми побачимось наступного року.
Привіт, Дарино. Дуже скучила за тобою, вирішила подзвонити. Як ти?
Привіт, рада чути тебе. Я гаразд, як твої справи, що нового?
Та нормально. Багато справ, тільки закінчилися уроки. Знаєш, незважаючи на те, що мені подобається нова школа, у мене з'явилися нові друзі, тут цікаво та здорово, я все одно дуже сумую за ліцеєм. Мені так не вистачає наших одногрупників, викладачів, прогулянок після занять та дружніх розмов.
Так, мені теж не вистачає цього, тільки зараз починаю розуміти, наскільки здорово це було, які яскраві спогади в мене залишились.
Дарино, я можу зайти?
Вибач, Сніжко, потрібно йти, поговоримо пізніше, добре?
Так, звичайно, удачі тобі.
Дякую.
Ти чого така сумна? Щось трапилось?
Та ні, просто я сумую за Сніжаною, за одногрупниками та викладачами. Мені цього не вистачає.
Я сподіваюся, що наступного року ви всі зустрінетесь в ліцеї. А зараз не вішай ніс, доню. Краще допоможи мені з олів'є.
Довго добиралися хранительки до снігової королеви. Їхній шлях був тернистий і складний. Він лежав через непроглядні завірюхи, пікучі морози та хуртовини. Але хранительки були непохитні, тому вони дісталися снігової королеви, незважаючи на всі перепони, з якими вони зіткнулися.
Снігова королева, снігова королева, лихо трапилося.
Так, нам потрібна ваша допомога.
У чому річ, хранительки, що привело вас до мене?
Незабаром Новий рік, а наші янголятка зовсім сумні. Це ж нікуди не годиться. Треба щось вигадати, якось зібрати їх разом. Ви можете нам в цьому допомогти?
Ваша проблема мені зрозуміла. Ви маєте рацію. В мій час діти не знали, що таке відстань, як зараз. На жаль, я не зможу вам допомогти. Але я знаю того, хто зможе. У нашому чарівному світі найкраще в людських технологіях розуміється фея. Вам потрібно знайти її, адже вона єдина, хто може допомогти. Ваше бажання сильне, хранительки, здійсниться воно не відразу. Але ви можете покращити настрій своїх янголят, звернувшись до феї. Вона вам не відмовить.
Дякую вам, Сніжна королева. Ви подарували нам надію.
Якщо ще не все втрачено, нам треба поспішати.
Хранительки змогли дістатися до феї вчасно, і вона погодилася їм допомогти. Фея створила запрошення на чарівну зустріч і додала янголят у групу, зібравши їх разом.
Тебе теж додали в чат "Новорічне чудо"?
Так, і тут є покликання якесь, бачила? Кажуть, що це буде онлайн-зустріч з іншими учнями з нашого класу Янголят.
І тут усі наші однокласники. Як гадаєш, це правда?
Не впевнена, але ми можемо це перевірити. Давай разом з іншими приєднаємося, коли настане час.
Давай, я сподіваюся, що це спрацює.
Будь-які наші бажання можуть здійснитися, незважаючи на те, якими б нереальними вони не здавалися. Якщо ми віримо в їх реалізацію, бажаємо їх виконання і прикладаємо для їх здійснення зусилля, результат не забариться. Наші янголята дуже хотіли виконання єдиного бажання, і диво справдилося. Вони змогли побачити один одного, зібратися разом і відчути радість воз'єднання. Отже, ми сподіваємось, що незабаром і наша зустріч пройде в ліцеї, а не на відстані. Нас не можна розділити, бо ми ліцеїсти, і ми завжди разом. Ніколи не переставайте вірити в найкраще, адже будь-яке наше бажання може здійснитися. З наступаючим Новим роком!
Рождество, я знову повертаюсь додому з Новим роком і.